Будь це флорибунди, будь це кущові троянди, які ми називаємо шрабами, будь це плетисті троянди, будь це чайно-гібридні троянди. Що ми можемо дати нашим трояндам, щоб вони забезпечили нам на наступний рік оце, е, о-, оцю суцільну насолоду від троянд і, ем, нічого не роблення. Ну, ми беремо в лапки, але ж ми все це розуміємо. Канадські троянди особливі тим, що вони морозостійкі, це перше. Е, серед них можна сміливо обрати, е, ту троянду, яку ми захочемо бачити в своєму саду плетистою. При цьому вона бу-, не буде потребувати. Але що поробиш, сільське господарство – це зона ризикованої діяльності, як в принципі, але хто не ризикує, той не п'є трояндового шампанського.
Сьогодні на моїй ділянці в двадцять п'ять сотих близько ста сімдесяти троянд. І я щиро вважаю, що троянди одні з найпростіших рослин у догляді. Власне, троянди ідеально підходять для мого малодоглядного саду. Але так було не завжди. Ще п'ять років тому, як і більшість садівників, я бігала навколо своїх троянд кругами з оприскувачем, намагаючись захистити їх від хвороб, шкідників, але чомусь у мене це погано виходило, бо ті профілактичні обробки, які я робила, я не розуміла, а для чого я їх роблю, тому що троянди все одно хворіють. І Вікторія Кононенко відкрила мені очі на те, що троянди можна вирощувати без такого клопоту. Троянди можуть бути сильними і самостійними. Правильно вибраний сорт троянди, правильна посадка у правильному місці. Власне, це все, що треба знати вам про троянди для того, щоб успішно їх вирощувати. І саме про це буде наш курс.